На жаль, ви бачите, що і справді ніхто не прийшов, ні кореспонденти, ні з п'ятдесят першого, ні взагалі, ну, чомусь ігнорують. Тому я пропоную зробити таке звернення. Текст такий. Голові міської ради міста Дніпропетровська пану Філатову Борису Альбертовичу. Звернення. Шановний пане голово, мешканці нашого міста звикли, що всі урочистості, державні свята проходять біля пам'ятника Тарасу Шевченку, поета і кобзаря. Але зараз відроджується держава Україна, тому доречно проводити всі ці урочистості біля пам'ятника Зіновія Богдана Хмельницького, який заклав підвалини української державності. І, до речі, зробити напис на ньому. Тут нічого навіть не написано. Хто це стоїть, хто знає, а хто і не знає. Тому пропоную розглянути нашу пропозицію найбільшим часом. Так що, хто хоче, може підписатися, і ми це надішлемо нашій владі. Все.
Є пропозиція.
Є про...
Давайте проголосуємо і
Давайте, давайте. Ну, давайте, якщо, щоб не ходити з підписами, давайте проголосуємо. Якщо за, будь ласка. За, всі за. Добре, дякую вам. Ще хто хто хоче виступити? З якого приводу? Оголошення, будь ласка.
Шановні друзі, ну я ще скажу пару слів стосовно нашого зібрання і взагалі нашої ситуації зараз в країні. От правильно сказали тут попередні виступаючі, що в ті часи релігія дуже-дуже велику роль відігравала, і вона на історії нашого народу, нашої, нашої країни е, дуже великий вплив е, склала. І в ті часи у нас був е, цей старозавітний календар, тому що ми повинні були відокремлитися від поляків, і у нас було різне літочислення, і свята у нас різні з поляками. О. І це було пов'язано з цим. А зараз ми хочемо відірватися від москалів. О. І ми хочемо приєднатися до Європи і стати цивілізованими людьми. Тому зараз, до речі, мені здається, дуже доречно оця пішла хвиля, що нам треба свої свята е- узгодити з усім світом. Тобто і Пасха, і Різдво, ну, повинно бути за григоріанським календарем, так як це всіх нормальних людей. До речі, в Західній Україні там це святкується давно, так? А я хочу зараз зробити оголошення про те, що ви, будь ласка, не розходьтеся. Зараз у нас після такої урочистої частини буде вільне спілкування, будемо пригощати всіх козацьким кулішем, узваром і вшануємо нашого визначного гетьмана просто такою дружньою бесідою і спілкуванням з побратимами українцями. Дякую.
Дякую вам всім. Сподіваюсь, що ми ще не, не раз зустрінемося і будемо продовжувати цю свою справу відродження справжньої України. Дякую вам.